Харчування дітей та безпекові питання розглядали на виконкомі. Чергове засідання відбулось десятого серпня. На порядку денному більше десяти питань життєдіяльності міста. Зокрема, посадовці змінили відсоток оплати батьками за харчування у дитсадках. Відтепер батьки будуть сплачувати тридцять відсотків від вартості. Сума внеску для батьків також зменшиться. Подорожчання продуктів харчування компенсуватимуть з міського бюджету, пояснює Олена Баранецька.
У зв'язку зі збільшенням вартості продуктів харчування, всі ми бачимо з вами, ходимо в магазини і бачимо, що продукти харчування значно піднялися в ціні. Особливо це стосується овочів свіжих, круп зернових і навіть та сама сіль, яка виросла в ціні в рази. Тому у зв'язку з цим, за тими договорами, які у нас були, ми не можемо більше купувати. Ми розриваємо ці договори у зв'язку з їхньою нерентабельністю. І тепер нам треба вийти з новою ціною, затвердити нову калькуляцію, середню вартість харчування для закладів дошкільної освіти. Тому ми винесли таке рішення. Але хочу сказати найголовніше, що ми дуже довго думали взагалі про підняття ціни і як це зробити, тому що у період військового стану кожна родина потребує підтримки. А зараз, якщо ми піднімемо ціну, то ціна для батьків піднялася б десь приблизно е, гривень на десять, мабуть. Тому ми завтра на рішення міської ради вже на сесію виносимо проект рішення про те, щоб змінити відсоткову, відсоткове співвідношення плати дітей за харчування дітей. Раніше у нас батьки сплачували сорок відсотків від вартості харчування. На завтра ми виносимо проект рішення щодо сплати батьками тридцять відсотків вартості харчування. У зв'язку з цим триразове харчування для батьків, я наголошую, зменшиться в ясельній групі на гривню сорок дев'ять, у садовій групі на дві гривні сім копійок.
Аби закінчити роботи у комунальній сфері, посадовці внесли зміни до бюджету громади. Перерозподіл коштів дозволить завершити роботи, які виконані вже на дев'яносто відсотків та стосуються безпеки громадян. Однак рішення про виділення фінансування прийматиме Держказначейство, зазначає Дмитро Любівий.
Треба якось підготувати і місто, щоб воно працювало нормально. І тут є декілька заходів, які ми повинні таки закінчити. Це пожежна безпека, також це інклюзивні заходи, то що і у лікарні, і у поліклініці там є для доступу людей з обмеженими можливостями. Там ці роботи зроблені, там трохи там встановлено вже такий час обладнання. Треба закінчити, це теж необхідне таке заход, який треба виконати. І крім, крім того, там було виконано роботи, виконання робот з благоустрою у дитячому садочку «Золота рибка». Але з початку війни це було призупинено, але зараз, коли ми відновлюємо Роботу груп у дитячих садочках, то нам потрібно забезпечити безпеку, щоб діти могли пересуватися зручно територію в случаї евакуації під час тривоги. Цей такий захід, він це в нас що під питанням, наскільки нам зможе казна це, ці гроші дозволити все ж таки сплатити, щоб ми ці роботи закінчили.
Детальніше про засідання виконавчого комітету дивіться у програмі «Об'єктив».